Про реакцію московських пропагандистів, чи точніше пропагандонів, на ордер щодо арешту Путіна. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу додати кілька важливих акцентів. Власне, після видачі Міжнародним судом ордеру на арешт Путіна, ну, очевидно, що на болотах здійнявся галас. Я не думаю, що нам надзвичайно сильно треба радіти цьому ордеру саме з точки зору юридичної. Але з точки зору його наявності, це насправді непоганий для нас сигнал. Але я повернуся до реакції московських пропагандонів. А, власне, ну, там хтось з розряду Симонян сказав, що от хотіла б я подивитися на державу, яка посміє, там хвилин вісім, чи скільки там займає час підльоту ракети. А мавпа, яку я зобразив на заставці до даного відео, я маю на увазі саме Соловйова, а не його копію з тваринного світу, сказала, що Путіна навпаки треба нагородити премією миру за порятунок дітей, тому що діти насправді не депортовані, там і так далі. А Скабєєва також щось прохрюкала, картинку розповсюдила, де там Путін зверху на Обамі, типу, що от він в такий спосіб їде в Гаагу, ну щось такого розряду. Ну, ці всі реакції, вони абсолютно передбачувані, тому що якби, ну, ці всі пропагандони, вони на прямому фінансуванні від Кремля, причому від тої частини, яка повністю лежить під Путіном, насправді. А от реакція Гіркіна, вона суттєво цікавіша, через те я її виділю окремою, власне, її я і хочу вам озвучити і додати кілька акцентів. Гіркін написав дві реакції. Перша реакція була його природна, а друга вже в такому загальному московському інформаційному ключі. Так от я кажу саме про першу реакцію. І перша реакція полягає в тому, що Путіна очікувано призначили черговим Мілошевичем, і що наші західні колишні партнери, ну це він з сарказмом говорить, а заносоводці, там їх називають, чи ще щось, не робили б таких наглих вчинків, якби не були переконані в подальшій перемозі України. Оце дуже важливий акцент, насправді. Я думаю, що саме з цієї точки зору для нас важливим є рішення цього міжнародного суду. Тому що насправді, дійсно, це фактично прогноз, це позиція для цілого пулу західних країн, для тих, хто визнав Римський статут. Нам, до речі, його не можна визнавати. Це було б дуже шкідливо для України, і не тільки для України, його і Штати не визнали, і Китай не визнали, не тільки Росія. Ну, дуже багато країн, насправді, його не визнали. Але Оцей прогноз, що вони не поводили б себе так нахабно, якби не були переконані в перемозі України, я думаю, що він відповідає дійсності, і що дуже важливо, що до Гіркіна на болотах, скажімо так, досить сильно придивляються. І в Кремлі зараз досить велика насправді гризня, вона не доходить до там потужних масштабів, але гризня там між групою з Міноборони на чолі з Шойгу там, і тим же ж Пригожином, там Кадиров ще десь є збоку, десь збоку ФСБшники на задньому плані, десь Дімон Медведєв там чекає можливості посісти місце царя Вови. Там всяке насправді може бути. І от ці слова, вони такі, знаєте, певною мірою програмуючі. Програмуючі для тої всієї верхівки. І вони для тих, хто не те щоб опозиціонер, але хто хотів би трошки інакше жити і кого не влаштовує те, що через війну Путіна, там, через війну Кремля, він там чесно вкрадені мільярди в Росії не може використовувати там в Європі, чи в Штатах, чи в Великобританії. Кого це не влаштовує, от для них цей коментар Гіркіна насправді був дуже важливий. Тому я сприймаю це достатньо-достатньо позитивно. Ну а власне стосовно правових аспектів, можливо, я найближчим часом постараюся зняти детальніше, аргументованіше відео і щодо ордеру на арешт Путіна, і щодо Римського статуту, і щодо поведінки України. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.